Дуже-дуже бойовий, насичений матч, багато емоцій, багато стиків, багато фолів, без голів. Що вдалося вашій команді, що не вдалося і чи на загал ви задоволені своїми підопічними?
Ну, я кажу, що е, малюнок очікуваний. Е, ми грали з лідером, ми грали е, з дуже гарною командою, яка, е, я її е, називаю е, українська Барселона. Е, сумасшедший контроль м'яча, ми це очікували. Е, непогано, непогано е, дисципліновано зіграли в обороні, але не вистачило е, використання е, простора. Е, багато було оперативного простору, е, предпосылки були, е, но, е, але ми не змогли це використати.
На загал ви задоволені нічиєю з чемпіоном України?
Так, так, е, нічия. Е, ну, це, це е, гарно. Е, чому? Тому що е, «Шахтар» дуже добра команда. Е, м, для нас нічия е, це супер.
До основного складу повернувся Пилип Будківський. Наскільки це важлива персона для вашої команди і в чому його користь? Як він вам сьогодні?
Е, звичайно, це у нас кожен, кожен футболіст е, це е, личность. А Філіп м, тиждень, тиждень е, почав тренуватися е, в загальній групі. Е, йому було, було е, дуже тяжко. Но він має характер, він е, справжній спортсмен. Е, я задоволений його грою.
Інший лідер вашої команди Макуана отримав схоже пошкодження чи навіть травму. Чи відомо, що з ним і які терміни відновлення?
Е, зараз не можу сказати, треба почути доктора. Е, ну, е, є пошкодження, а що, не можу сказати.
Дякую, успіхів.
Василю, гра проти чемпіона України. Е, Безгольова нічия нуль нуль, але, як мені здається, пристрастей в цьому матчі хватало. Загалом, як ти оцінюєш е, свої дії, дії партнерів по команді, яку би ти оцінку Поліссю сьогодні поставив за десятибальною шкалою?
Себе оцінювати я не буду, звичайно, це не моя прерогатива, це хай тренери оцінюють. А команді я би поставив десять з десяти, тому що <clears throat> ми знаємо, проти кого ми грали, команда дуже хороша. І всі хлопці сьогодні віддалися на всі сто відсотків, навіть більше. Тому я вважаю, що сьогодні був дуже хороший матч. Так, безгольовий, але Е, Було багато моментів, що з нашої сторони, що з Шахтаря, тому я думаю, що вболівальникам сподобався цей матч.
Перед матчем ми говорили, що Шахтар не потребує особливого представлення, що всю цю команду, в принципі, всі дуже добре знають. Чи були якісь несподіванки від Шахтаря на полі, чого ви не очікували? Чи, в принципі, Шахтар грав так, як і мав грати?
Ні, ні, в принципі, да. Ми розбирали їхню гру і вони грали так, як вони грають. Це всі знають, але, е, знаєте, Месі також всі знають, але то зовсім інший рівень. І так само Шахтар. Е, Ми розібрали їх, але хлопці дуже гарно підняли швидкість і ми підлаштовувались під них. Але взагалом, я думаю, що ми впоралися і все буде добре.
Перед е, сьогоднішнім матчем ми охрестили його е, грою чемпіонів. Чемпіон української прем'єр-ліги, чемпіон першої ліги. А, загалом, твої враження від гри. Е, сьогоднішній матч з Шахтарем. Е, чи відчувався він якимось особливим, чи все-таки це була просто чергова гра п'ятнадцятий тур української прем'єр-ліги?
Ну, знаєш, це хороший комплімент в нашу сторону стосовно того, що і ті, і ті чемпіони, але з іншої сторони, ну, не скажу, що гра була прям супер на рівних, але це не була гра там аутсайдера чи аутсайдера і там фаворита. Тому сказав би мені хтось там півроку або рік тому, що ми будемо після нічиї з Шахтарем мати такий, може, десь гіркий осад. Ну, трошечки є там, да, там десь не забили, могли там розраховувати на якийсь гол в кінці, то я б здивувався. Тому, в принципі, не буду, не знаю, кривити душовою. В принципі, ми задоволені результатом. Гра, як притаманна цьому сезону, нам кожна гра дається важко, і ця не є виключенням.
Ти е, вийшов на заміну замість Бені Макуани. Е, впродовж першого тайму його доволі жорстко зустрічали на правому фланзі оборони Шахтаря. Е, чи продовжилася ця, ця тенденція за твоїми особистими відчуттями? Чи так само жорстко діяли проти тебе, як ти думаєш?
Ні, у нас все було, здається, friendly. <laughs> Не знаю. Ну, Бенні, да, пошматували трошечки, я сподіваюся, з ним там все добре буде. Але в цьому плані гра була джентльменською. Тобто не було там ніякої ні брудної гри. Мені здається, що це добре, коли таке відбувається, такі матчі відбуваються і в непростих умовах погодних, знаєш, коли все ще продовжується футбол.
Поставив лайк, підписався на канал? Молодчина. Тепер напиши в коментарях, якого контенту про нашу команду тобі хотілося б бачити більше.